Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воскресне Україна! Герої не вмирають! Це гасло звучало на Майдані, і особливого змісту воно набуло тут, на лінії фронту. І справді, герої не вмирають. Вони живуть у нашій пам'яті. Вони живуть у пам'яті українського народу. І саме, що головне, вони живуть у чині нашої боротьби. Пімстиш смерть великих лицарів. І дійсно, вони живуть і чекають пімсти за їхню героїчну смерть. І пімста буде. Пімста буде нещадна, пімста буде жорстока для будь-якого ворога нашого народу. Цією пімстою буде нашим чином боротьби розбудована і укріплена, на кордонах відстояна УССД, Українська Соборна Самостійна Держава. Більш страшної пімсти для ворога української національної ідеї бути не може. З нами Бог, з нами правда, за нами Україна і за нами душі великих воїнів нашого народу, що з небес допомагають нам у боротьбі своєю молитвою. Христос воскрес! Христос воскрес!